Так, розбираюсь далі, що з годинником. Дивіться, як прикольно заставки відразу можна поміняти. Не тільки при затисканні тут ось так можна змінювати циферблати, а ще можна. Ні, на цьому не можна, на тому було можна. Ну ладно, що тут ще цікаве в цьому годиннику є? Давайте переглянемо по менюшечки. Клац. Ні, цікавий годинник. Вимірювання сну, пульсометр, телефон не знаю. Спілкування чи можливо чи ні, потрібно перевірити. Думаю, що так. Ну, так, можливо, спілкування по телефону. Спортивні режими, журнал викликів, атмосферний тиск, до речі, присутній в годиннику, рівень кисню в крові. Ого, нічого собі. Тут ще є у нас і така функція, барометр є, погода, повідомлення, камера, плеєр. Та, це взагалі пушка. Коротше, годинник, друзі, коштує дуже мало, а за таке дуже мало ви отримаєте дуже багато бонусів. О, ще й компас працює. Прикольна моделька. Дійсно, таймер, будильник, секундомір. Це вам не кажу, не знаю, чому воно на всіх смарт-годинниках є, чесно, сам не зрозумію, тим більше в чоловічих. Світовий час, знайти телефон, калькулятор, ну і налаштування тут також і мову можна, і економія заряду. Все в годиннику присутнє. Прикольна моделька, і ще прикольно, що хоп, ліхтарик тут затиснули. О, і все, вже он світить, все класно. Ну, дійсно цікава модель, дивіться. Ще, до речі, дуже доволі так непогано все підсвічує. Тож рекомендую, прикольненький.